Піратиш і заробляєш на цьому, мусиш відповідати. Сьогодні існування великих файлообмінників здається диким. Можливо, це можна вважати показником того, наскільки ми змінилися в сприйнятті піратства і авторського права. На сьогодні ми маємо наступні умовно вагомі причини піратства. Перше – відсутність грошей, зарплати низькі, регіональні ціни на деякі види продукції вищі, ніж за кордоном, подекуди в рази. І тому єдиний вихід пограти в якусь гру чи отримати певний софт – це підняти чорний прапор. Кардинально засуджувати тут не буду, всі ми в тому чи інакшому вигляді прибігали до піратства. Друга, для деяких галузей хоч не хоч, а піратство – єдиний зручний спосіб отримати контент. Ті ж аніме чи кіно, всі ми знаємо, де що можна глянути. Для людей, які не знають англійської чи будь-якої іншої мови, це єдиний спосіб перегляду. Давайте будемо чесними, що якщо чогось немає на тих же стримінгових сервісах, де у вас є підписка, ви явно не шукаєте іншого легального способу дотягнутися до контенту, а йдете на умовний е- кіно Best або інший ресурс. І остання причина – ідейне піратство. Певні групи піратів переконані в тому, що будь-який контент має бути доступним. Вони активно розповсюджують або й самі створюють піратський продукт. Ідейне піратство може бути мотивацією. Ідейні пірати вірять в доступність контенту і програмне забезпечення. І тут мова не про гроші, бо ми знаємо, що цифровий пірат, що заробляє на цьому, популярністю в спільноті не користується. Мова про справжню доступність і розповсюдженість. На диво, ідейні пірати не те, щоб вороги авторам. Багато хто закликає використовувати піратський контент як ознайомчий, щоб потім споживач міг купити і заплатити за те, що йому сподобалося. І оцей аспект свободи інформації та знань та відношення до авторського права як до обмеження, яке перешкоджає поширенню знань та розвитку культури, я можу частково підтримати. Але тільки стосовно знань та інновацій. Мене, власне, вкурлює той факт, що зробивши якийсь винахід чи корисну модель в В Н З чи на підприємстві, право власності отримає структура, в якій ти працюєш. Але В Н З хоча б проплачують рік і далі патент у вільному доступі. І скільки проблем може виникнути у науковій діяльності через якусь зажравшуся техкомпанію. Для піратів копіювання не є крадіжкою, це скоріше акт спільного використання. Мрія таких піратів – це файлообмінник з системою донатів авторам. Культура не має існувати тільки для тих, хто може заплатити. І ідейні саме за це і борються. І саме про таких нарешті й поговоримо.
Заарештовано трьох шведів за підозрою у тому, що вони керують одним з найбільших сайтів для нелегального завантажування.
Musik och film. Männen misstänks för brott mot
Доброго вечора. Уряд США погрожує Швеції торговими санкціями, якщо файлообмінники на кшталт The Pirate Bay не закриють. Нелегальне завантажування сильно засмутило великі голлівудські компанії.
The Pirate Bay був заснований у вересні дві тисячі третього року шведською антикопірайтною організацією.
Pirate Bayern.
Назва буквально перекладається як «Піратське бюро». Готфрід Свартхольм, Фредрік Нейдж та Петер Сунде були основними учасниками руху за вільний обмін інформацією і вірили в ідею копімізму, що є філософським контраргументом до копірайту, стверджуючи, що інформація має вільно копіюватися. Свою назву сайт отримав через те, що велика кількість контенту, доступної через нього, є об'єктом авторського права. З самого початку Т П Б позиціонував себе як бастіон вільного доступу до інформації, надаючи метадані для обміну файлами через мережу BitTorrent. Важливо, що сам сайт не зберігав піратський контент, а лише індексував посилання на нього, що стало ключовим аргументом у численних судових справах. Сам по собі торрент та обмін файлами не є незаконними. Наприклад, багато розробників вільного та відкритого програмного забезпечення, тих же, наприклад, дистрибутиви Linux, використовують торренти для розповсюдження своїх продуктів. Проблема виникає, коли через такі платформи розповсюджується саме контент, захищений авторським правом, без дозволу його власників. У дві тисячі шостому році шведська поліція провела масштабний рейд на сервери Т П Б, проте сайт повернувся онлайн вже через три дні, що підкреслило його стійкість та підтримку спільноти.
Я радий оголосити, що The Pirate Bay знову онлайн. Вдавися, Голлівуде!
У дві тисячі дев'ятому році засновників було визнано винними у сприянні порушенню авторських прав та засуджено до тюремного ув'язнення і величезних штрафів. Вони подавали апеляції, але вироки були підтверджені.
Beträffande de tre
Апеляційний суд визнав, що провина підзахисних доведена.
sätt och i varierande grad.
Фредріка Нея засуджено до десяти місяців, Петера Сунде до восьми, а Карла Лундстрюма до чотирьох.
Т П Б постійно змінював доменні імена, хостинг-провайдерів і географічне розташування серверів, щоб уникнути блокування. Перехід на магнет посилання у дві тисячі дванадцятому році ще більше децентралізував систему, зробивши її менш залежною від централізованих трекерів. Попри всі труднощі, Pirate Bay продовжує існувати й досі, хоча його популярність і вплив дещо зменшилися з появою легальних стрімінгових сервісів. Його історія – це сага про постійну боротьбу між ідеалами вільного доступу до інформації та захистом інтелектуальної власності. Стратегія Т П Б полягала в тому, щоб не зберігати піратський контент безпосередньо, а лише індексувати посилання на нього. Це було не просто юридичною лазівкою, а втіленням ідеї про те, що платформа лише полегшує обмін, а відповідальність лежить на тих, хто завантажує та роздає файли. Це підкреслювало їхню віру в децентралізацію та самоорганізацію спільноти.
Якби вони дізналися, що весь наш офіс – це чат у I R C,
They, they wouldn't believe it.
то не повірили б.
And they don't, because they have been asking me questions about contracts, about companies, about stuff.
І не вірять, бо постійно запитують про контракти і компанії.
Yeah, we tried to get organized, but we failed every single time.
Так, ми намагалися організуватися, але нам жодного разу не вдалося.
I don't think they even can grasp the idea of an organization that doesn't have any boss.
Вони навіть не спроможні уявити організацію, у якій немає боса. Люди і не уявляють, наскільки ми маленькі.
People have no idea how small we are. We just a couple of guys in a chat room.
Лише кілька хлопців у чаті.
Кожне повернення сайту онлайн після спроб його закриття сприймалося прихильниками як перемога ідеї свободи інформації над спробами її контролювати. Це перетворило Т П Б на справжній символ опору. У своїй роботі Т П Б завжди прагнув до максимальної доступності та мінімальних обмежень. Це відображало ідею, що контент має бути доступним для всіх, незалежно від їхнього місця знаходження чи можливості сплатити. Існування Т П Б та й інших подібних ресурсів було одним із каталізаторів змін у медіаіндустрії. Постійний відтік аудиторії до піратських джерел змусив правовласників шукати нові, більш зручні та доступні легальні моделі розповсюдження контенту, що призвело до розвитку стрімінгових сервісів. У нас був і свій, якщо можна сказати, аналог Pirate Bay, відомий багатьом старичкам ex dot U A. Його історія – це прямо сага, що відображає бурхливі відносини між користувачами, правовласниками та державою в українському інтернет-просторі. Він був одним з найпопулярніших сайтів в Україні, і його закриття щоразу викликало бурхливу реакцію суспільства. ex dot U A був заснований влітку дві тисячі дев'ятого року. Назва, власне, походить від англомовного слова Exchange. Ідея сервісу полягала в тому, щоб надати користувачам можливість розміщувати, зберігати, публікувати та обмінюватися необмеженою кількістю інформації. Заявлена мета – створення національного файлового сховища. ex dot U A швидко став найбільшим українським файлообмінником, пропонуючи величезний обсяг контенту від фільмів та музики до програм і книг. Він був надзвичайно популярним завдяки своїй простоті використання, високій швидкості завантаження та, звичайно, широкому вибору безкоштовного контенту. За даними Alexa крапка com, у пікові періоди ex dot U A входив до першої десятки найвідвідуваніших сайтів в Україні. З самого початку ex dot U A працював у сірій зоні українського законодавства про авторське право. Хоча адміністрація стверджувала, що вони швидко реагують на скарги правовласників та видаляють нелегальний контент, величезні обсяги цього контенту робили його постійною мішенню для міжнародних корпорацій та українських правовласників. У січні дві тисячі дванадцятого Міністерство внутрішніх справ закрило ex dot U A в межах розслідування кримінальної справи за частиною другою статті сто сімдесят шостої Кримінального кодексу України. Під час обшуків в офісі та дата-центрах файлообмінника було вилучено понад сто серверів із загальним обсягом інформації понад шістсот терабайт. За легендою, приводом стали звернення від офіційних представників світових виробників програмного забезпечення. Закриття ex dot U A викликало величезне обурення серед українських інтернет-користувачів. Почалася масштабна акція протесту, що включала додос-атаки на сайти держорганів, які на деякий час припинили свою роботу. Ця подія стала однією з наймасштабніших демонстрацій впливу української інтернет-спільноти. Під тиском суспільства та через відсутність достатніх доказів ex.ua було знову відкрито. Більшість інформації поступово стала доступною протягом місяця. Цей епізод показав складність застосування існуючих законів до інтернет-ресурсів та значну суспільну підтримку файлообмінника. Але пам'ятаємо, при чийому президентстві то все відбувалося, справжні причини тиску на файлообмінник, можливо, не полягали у піратстві. Ті ж Microsoft, наприклад, заявили, що не подавали ніякого позову. Зрештою, сервіс поновив роботу, але тиск не припинявся. Сайт згадувався у списках піратів управління торгового представника США. Адміністрація ex.ua продовжувала заявляти про свою роботу в правовому полі України та оперативно реагувати на обґрунтовані скарги, але не всі були згодні з їхньою інтерпретацією законодавства. Але в шістнадцятому році ex.ua оголосив про припинення своєї роботи до кінця листопада шістнадцятого року. Причинами було названо прямі погрози, шантаж, DDoS-атаки, які наражають на небезпеку особисту інформацію та особисті файли користувачів, які зберігаються на ресурсі. Крім того, адміністрація вказала на нецивілізований лобізм нового закону про авторське право, який, на їхню думку, буде тільки діяти проти тих, хто спробує йому слідувати, і стимулюватиме нехтування авторськими правами. Але резонансу, як з минулим закриттям, не відбулося. Можливо, в головах громадян щось трохи прояснилося. Тим не менш, ex.ua був значною частиною інтернет-ландшафту, де кожен віруючий у повну халяву всього міг отримати цю халяву. Чи є ідейні пірати повністю поганими хлопцями, злочинцями? У законодавства є більш-менш чітка відповідь. А у вас? Але якщо ми нормалізуємо піратство як явище, то ми відправимось в дві тисячі десятий рік, де люди вважали, що обмінники по типу Pirate Bay та ex.ua норма і все повинно бути безкоштовним. Якщо видавці ігор софту вважають нормальним ставити космічні ціни в Україні, то хай не дивуються поганим продажам і піратству. Піратство все ж таки наслідок, реакція на негнучкі, дорогі або незручні легальні моделі розповсюдження контенту. У кінцевому підсумку особисте рішення щодо піратства часто зводиться до індивідуального усвідомлення його наслідків для творців та суспільства, а також оцінки власних потреб та можливостей.